Від учора, 27 березня, на Рівненщині почали згортати пункти незламності. З кінця осені минулого року в нашому регіоні їх налічувалося 296. Це як мобільні, так і стаціонарні на базах різних закладів. З кінця березня таких локацій в регіоні стане втричі менше.
Погодні умови змінюються, день стає більшим. На щастя, агресор видихається і менше є ракетних обстрілів. Постійно є електроенергія сьогодні, в тому числі в нашому регіоні. Тому було прийнято розумне рішення обмежити кількість пунктів незламності, які повинні працювати в весінній літній час. Таких пунктів незламності в Рівненській області ми визначили 97.
На обласній комісії ТЕБ та НС прийняли рішення залишити лише стаціонарні пункти незламності, що діють в приміщеннях районних адміністрацій, селищних, сільських рад, на базі управлінь поліції та в пожежних частинах. Та й в їх роботу внесені певні зміни.
Після рішення комісії ТЕБ та НС ми зараз функціонуємо, пункт незламності функціонує тільки в робочий час. Це з 9:00 до 18 години. Людина може зайти просто зігрітися, якщо хтось там, чекаючи маршрутне таксі, там, я не знаю, може просто зігрітися, можуть підзарядити телефон, можуть скористатися безкоштовним Wi-Fi. Також передбачено гарячі напої, чай, кава, до кави, скажімо так, там, печиво і так далі.
Інші мобільні пункти будуть переведені в сплячий режим, тобто палатки з вулиць міст і сіл зникнуть, але у разі потреби при блекауті, ракетних обстрілах їх розгортатимуть впродовж 4 годин.
Вони у випадку загрози і потреби повинні на протязі 4 годин відновити свою роботу. Це зекономить великий людський ресурс і фінансовий ресурс, тому що забезпечення роботи кожного пункту незламності коштує кошти, тому їх потрібно раціонально витрачати.
До слова, з початку роботи пунктів незламності на Рівненщині було надано допомогу 43,5 тисячам осіб.